Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, я все, що до мене потрапляє від вас, всі ваші запитання, я їх, якщо я їх потрапляю, от я їх побачила, так, я їх прочитаю, якщо мене зацікавить, якщо воно зі мною відвлікається і мені теж цікаво, я завжди, і маю я час, я завжди це розглядаю. І ось таке запитання. Чому Зеленський до цих пір не вибачився перед українцями? Чи зробить він це колись? Чи вміє він визнавати свої помилки і вибачатися? Ну, ви бачили хоч раз, щоб Зеленський вибачався хоч за щось? Дивіться, тут немає значення. Ви пишете за шашлички, за травневі свята, ось якось так, за те, що не сказав, що буде війна. Ось за це все. І так, давайте дивимося. Давайте дивимося, що у нас карти хочуть показати. Дивіться, а карти хочуть показати, що тут іде роздвоєність. Я би навіть сказала, у нас тут іде особа, правда, тут не іде король-королева, не придворні карти, але все рівно тут іде роздвоєність. Зараз ми будемо дивитися. І так, чому Зеленський до цих пір не вибачився перед українцями? Немає значення за що. За те, що не готував до війни, за те, що на шашлички кликав, і ось таке. І так, чому він не вибачився? Тут у нас іде диявол, зразу перша карта, і зірка. Це вже говорить про те, і тут іде королева монет. Дивіться, коли йде диявол плюс ще з зіркою, це, ви знаєте, це залежність від медійності. І, зараз я ще додивлюся, і від грошей. І від грошей. О, оце да. Зараз я вам скажу. Дивіться, от на цій карті, щоб людям не зняти окуляри рожеві. Тобто, вам будуть ще більше через дьявола, через зірку і диявола, вам ще більше будуть нав'язувати якісь, ну як сказати, задурювати. Ось як я скажу, задурювати. Тут карти говорять особисте накопичення. Скоріше за все, можна ще считати ось це. В нього залежність не тільки від зірковості, від рейтингу, але й від грошей. Ось що, від слави, від повної слави, не будь-якої. А якщо він вибачиться, він покаже, ну, я тут не бачу ні однієї карти слабості, але люди побачать, що все ж таки, знаєте, йде така приказка, а король все ж таки голий. Що його сонце, ну, він не сонце. А все ж таки він не сонце. Це, знаєте, ну, по дьяволу воно може говорити, що людина прагне влади, прагне медійності, впізнаваємості, обожнює, щоб, і от, і залежно, має дуже багато залежностей. Так, зараз дивимося далі ваші запитання. Тому він і не, щоб не зняти з вас окуляри. Краще вам ще якусь фігню по вухах і по очах, ніж сказати правду. Ні, це він не... Чи зробить він це колись? У нього духу нема. Роздвоєність. В нього немає того духу, щоб в цьому визнати. Ні, нема в нього духу. Він повинен бути самий обаятельний і привлекательний. Людина не вміє брати на себе відповідальність за свій народ, який він кудись повів, взагалі не зрозуміло куди. Посадив у цей літак чи в цей корабель, і от в штормі розбирайтеся самі, а сам десь втік. Ось, карта говорить, що я не бачу, що він колись вибачиться. Ні. Ось ці карти, вони говорять про це, що це, скоріше за все, нестача в нього мужності, немає того характеру, тобто слабохарактерність. Ось якось так. Він скоріше закриє цю тему, ніж він вибачиться. Чи вміє він визнавати свої помилки і вибачатися? Чи вміє він взагалі це робити? Знову випадає, що не хватає в нього духу. Не хватає. Він закритий від цього. У нього йде блокада. Він не вміє працювати чесно, відкрито. Він це не вміє просто. Він вміє, знаєте, робити такі, ну як сказати, виходки його. Ось. У нього повинно все йти гладко. А вже як іде не гладко, це його, до речі, стопорить, щоб ви розуміли. А якщо в нього емоційний стан поганий, він закритий, він втрачає сили, будемо так говорити, він енергійно Ну, слабкий. Будемо так казати, слабкий. Хоча, дивіться, випадає його карта. Так? Але ця карта, вона слабка. Ось ці карти вже говорять про слабодухість. Про слабодухість. Я не бачу, що він буде вибачатися, що він колись вибачиться. Ну, це, ви знаєте, якщо це станеться, то я не знаю, ні, це повинен він мужній стати. А він не є мужній. Вибачте, скажу так, трус. От і все. Згадайте тільки про ізраїльського якогось бувшого міністра, чи хто, з яким він зв'язувався, що то позвонив Путіну і домовився, що Зеленському нічого не загрожує після повномасштабного вторгнення. Згадайте. Ото було, ото було. І тільки тоді він з'явився. Ось якось так. Гаразд, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Дякую вам за запитання. І разом до перемоги. Все буде Україна!